В нас на вихідних сталося чотири пожежі. Також у нас була досить така резонансна пожежа в селі Мазинки. Загинуло двоє громадян. Чоловік 66-го року народження і жінка 74-го року народження. Це досить таки у нас розпочався пожежонебезпечний період. Ми пов'язуємо це з тим, що зараз пішло більш така прохолодна погода. Люди намагаються десь там зігрітися, включають обігрівачі, включають там, підтоплюють грубами, печами. І тому стаються такі пожежі. Тож ми звертаємося до людей, щоб вони більш приділили увагу пожежній безпеці в опалювальний період, перевірили електрообігрівальні прилади, перевірили печі, груби, щоб вони не були пошкоджені, не було там тріщин, щоб димарі були чисті. І також перевірити газове обладнання, щоб не було ніде витоку газу, адже за період, поки не літній, весняний період, теплий осінній, пройшло вже багато часу і, можливо, потрібно там десь щось підремонтувати. Також нагадуємо людям про правила пожежної безпеки в побуті, а саме куріння. Ймовірно, ми так думаємо, що пожежею в Мазінках стала необережність під час куріння, це вже буде остаточну причину встановлювати слідство. Двоє загиблих, тому нагадуємо про правила пожежної безпеки в побуті. А саме не курити у ліжку, не курити в приміщеннях, краще вийти вже на вулицю. Також нагадуємо про правила користування електроприладами. Бувають у нас перепади напруги, тому якщо це відбувається, потрібно відключати електрообладнання, щоб не було короткого замикання і не було пожежі.